Військово-морські сили України до дві тисячі двадцятого року поповняться тридцятьма кораблями і катерами. Нині розвиток В М С є невід'ємною складовою стратегії національної безпеки і оборони, відродження флоту під особистим контролем Президента України.
Ми віддаємо належне, що це потребує колосальних фінансових ресурсів, які ми будемо знаходити, незважаючи на надзвичайно складну економічну ситуацію, кризовість якої, на жаль, посилена війною.
Держзамовлення з будівництва сучасних військових кораблів та суден виконується. Відновлено роботу над корветом «Володимир Великий». Розпочато виробництво ракетних катерів типу «Лань», броньованих катерів «Гюрза» та берегового протикорабельного ракетного комплексу «Нептун».
Основу перспективного складу будуть складати кораблі, це новітні корвети водозміщенням більше двох з половиною тисяч тонн, які будуть мати можливості носити, в тому числі ударну зброю.
За роки незалежності Україна здобула авторитет надійної морської держави. Не раз наші моряки брали участь у міжнародних операціях з підтримання миру у Світовому океані.
З урахуванням всіх реальних загроз національній безпеці України, наш військовий флот має бути сучасним, високотехнологічним та взаємосумісним з країнами-партнерами НАТО.
Для захисту нашої держави з моря до двадцятого року планується відродити підводний флот. Вже розробляється стратегія підготовки екіпажів човнів.
Перспективні структури Військово-морських сил України підводну складову. Ми розуміємо, що підводники – це еліта Військово-морських сил України, і ми не маємо ні юридичного, ні фізичного права втратити дану складову, даний рід Військово-морських сил України.
Глибина прибережної зони України до п'ятдесяти метрів. Тут надзвичайно ефективні надмалі підводні човни. Екіпаж п'ять-сім осіб, озброєння дві торпеди. Цього цілком достатньо, щоб потопити ворожі кораблі. До того ж виявити таке судно досить непросто.
Якщо вони знають, що в ближній зоні України десяток лодок десь на ґрунті лежать, то ніхто туди не полізе. Тому що треба бути сумасшедшим, щоб полізти туди, а там, значить, укри візьмуть і завалять легко.
Незважаючи на важкий рік, військові моряки з честю виконують усі поставлені завдання. Вони забезпечують стабільність на півдні України, самовіддано ведуть боротьбу з ворогом у складі підрозділів у зоні АТО.
Це професійне, вища професійна діяльність. І те, що Гайдук активно приймає участь в бойових діях в АТО, і те, що його люди, як кажуть, являються там опорою в Миколаєві і в Одесі, це висока Награ... Високої награди тому варта.
Віце-адмірал Безкоровайний, як і мільйони співвітчизників, вірить, що час поставить усе на свої місця. Цілісність держави буде відновлено, а разом з тим відродиться і флот. Володимир Кухарський, Володимир Стройков, Анастасія Ільяш. Чаще.